Привіт, друзі! Ну що ж, свята завершились, але наша подорож по світу Warcraft триває. Поділіться в коментарях, як ви провели ці свята та зустрічали Новий рік. Ось деякі можливі варіанти. А. Витанцьовували як вкушені на топових танцполах Азероту і не помічали нікого та нічого далі 3 метрів. Б. Проводили вечори в тихій домашній обстановці в родинному колі, наминаючи кутю і пампушки. В. Відсипались як лінивці після плотного обіду. Г. Елегантно залицялись представниками протилежної фракції, тобто статі. І Д. Відривались з друзями, як то кажуть, на всі гроші, під гучну музику та радісно горлаючи пісень. Я цього року не зміг вибрати жоден з цих варіантів, адже у мене на самі свята народився син, і це було водночас найбільша радість та галони адреналіну, в загальному незабутні відчуття і просто казкове диво, яке вочевидь ще не раз мене здивує на протязі мого життя. А тепер давайте разом пробіжимось по новинках, які підготували для нас розробники з компанії Blizzard Entertainment. Перш за все, хочу нагадати вам, що івент святкування 20-ї річниці World of Warcraft підходить до логічного завершення. А тому не забуваємо придбати товари за місцеву валюту, жетони урочистостей бронзових драконів, адже вже після 6 ранку 8 січня вони стануть непотрібними, а торгаш товарами минулих річниць не повернеться наступного року. І швидше за все, мине як мінімум 5 років, перш ніж ми його знову побачимо. Якщо ви бажаєте придбати якісь предмети у цього продавця, то у вас залишився останній шанс це зробити. Після повернення подорожей у часі у класичному WoW у звичайну ротацію, Бобадорму переїде до Штормграда, а Гранадорма до Оргрімару. І з цього моменту пропонуватимуть свої нагороди та завдання там. А Алікс вирушить до Дорногала, де продовжить давати підказки про місцезнаходження ящиків зі свята, щоб отримати досягнення найвидатніший детектив Азероту, що нагороджує званням детектив, з якого почнеться ваше розслідування справи Інкогніто Незбагненний поганоцикл. До речі, у мене на каналі є вже два відео в художньо-розважальному стилі про пригоди юного детектива Кадилко на шляху до розплутання цієї лихо закрученої історії. А також на слідуючому тижні планую випустити третє відео про Кадилка, і щось мені підказує, що воно не буде завершальним, адже розробники натякнули, що продовження історії буде. Ідемо далі. В оновленні 11.1 професії отримають декілька новинок, включаючи рецепти та трактати на очки знання професії.
І, можливо, функцію зміни спеціалізації, яку планувалося ввести ще в оновленні 11.07. У файлах першої публічної збірки на ПТР датамайнери знайшли деякі такі нововведення. Як же ж було б добре мати змогу скидати очки талантів професій і перекидати їх взагалі в іншу професію, адже хочеться попробувати все, а змоги без задротства як такої нема. Тому Blizzard, давайте ви будете рішучішими, а ми будемо трохи щасливішими. Ок? Цього тижня гравцям стало доступно три покращення персня Цирці з острова Сирен, що дозволяє підвищити його рівень до 649-го. Для цього необхідно виконати нескладне завдання – ураганна підзарядка, що на відміну від попередніх доступне не відразу. Для його розблокування спочатку потрібно завершити щотижневе доручення острова Сирен «Потоки жадібності» на заповнення шкали прогресу до 100%, виконанням різноманітних завдань на кшталт доручень, вбивства істот та збору скарбів. І вже після цього завдання стане доступним у Дідді Гайковий ключ. В оновленні 10.07 в гру було додано 4 декоративні символи, що дозволяють змінити зовнішній вигляд та анімацію пострілу з пістолі розбійників. Цього тижня нарешті стало відомо, як ці рецепти можна отримати. Перш за все, ваш персонаж повинен мати навички накреслення. Казалгара 50+. Без навичок їх навіть не буде видно і вони не потраплятимуть у дроп. Добуваються всі вони на острові Сирен різними способами. Наприклад, техніка символу пострілу із позолоченої пістолі продається у торговця Спокса за 350 благословенного полум'ям заліза. Техніка символ пострілу із сутінкової пістолі продається у торговця Талжорі за 350 благословенного полум'ям заліза. Техніка символ пострілу з пістолі адмірала з дуже невеличкою ймовірністю міститься в скарбі скриня мореплавця, які можна виявити у водах навколо острова. А техніка символ пострілу з пістолі ешвейнів з дуже невеликою ймовірністю видобувається під час обшарювання кишень істот піратів на острові під час вторгнення цих самих піратів. Ці рецепти не є персональними, тому їх можна вільно передавати та продавати. Однак вони є унікальними, тому отримати другий такий не вдасться, поки у персонажа залишається перший в сумках. В оновленні 11.1 відбудеться зміна сезонів не тільки підземель, рейдів, ПВП але й лазівок. У файлах першої публічної збірки на ПТР міститься новий список нагород шляху учасника лазівок. Як і в першому сезоні, шлях має 10 рівнів з різними нагородами на кожному із них. До нагород входять опції зовнішності для нового дирижабля лазівкового гобрисака, предмети екіпірування ветеран 1.8, що передаються по обліковому записі, іграшка Лазівкобот 7001, яка надає змогу телепортуватися до випадкової багатообіцяючої лазівки Казалгару, відреставровані ключі від скринь та загрузочний екран табору загону Святиня Сутінок. Варто сказати пару слів і про подальшу прокачку альтернативних персонажів, адже вже от-от завершиться івент святкування 20-ї річниці World of Warcraft, а з ним пропадуть і бафи сумарно на плюс 20% до отримуваного досвіду та репутації. Та не варто панікувати, бо розробники одразу ж за цим івентом запускають наступний бурхливі потоки часу, що проводиметься з 8 січня по 26 лютого. І ви, і я встигнемо прокачати всіх задуманих персонажів. Мені, наприклад, залишилось 6 докачати з задуманих 24. На івенті гравці зможуть отримувати наступні надбавки: 5-15% бонус до досвіду за перемогу над істотами та виконання завдань від 1-3 накладень ефекту знання про тимчасові потоки, що додається на 1-3 години при завершенні будь-якого підземелля подорожей у часі, та 30% бонус до досвіду за перемогу над істотами та виконання завдань від ефекту приборкання потоків часу, що додається на 3 години при отриманні 4 накладень ефекту знання про тимчасові потоки. А ось ще декілька новинок, які були чи будуть додані. В оновленні 11.1 гравці зможуть наділяти PvE предмети зі своїх класових комплектів звільнення підкопу PvP рівнями, щоб їх можна було оптимально використовувати на полях бою та аренах. Для цього бійцям потрібно добути будь-яким способом самі комплектні предмети і застосувати до них спеціальні покращення, що продаються за очки завоювання. В оновленні 10.07 розробники додали у World of Warcraft двох постачальників забутих легенд, по одному для Альянсу та Орди, за допомогою яких можна повернути деякі втрачені легендарні предмети, які були продані чи просто видалені. Відшукати цих персонажів можна поряд з ефірами, що пропонують послуги трансмогрифікації та сховища безодні у ключових столицях фракцій. Шукач Найєт для персонажів Альянсу знаходиться у Штормграді, шукач Керат для персонажів Орди знаходиться відповідно в Оргрімарі. Повернути втрачену легендарну річ можна за 500 золотих. Зрозуміло, що для придбання персонаж повинен був раніше мати цей предмет, інакше він просто не відображатиметься в асортименті. Для повернення підходять далеко не всі легендарні речі, а легендарні кільця Warlord of Draenor можна придбати у Зуті Шип'яточок у Таладорі. Досі не можете попасти в темні землі? Blizzard обіцяють полагодити і не лагодять. Вирішення проблеми є. У Дорногалі вирушайте в потоки часу через портал. Заходьте в портал Арденвельд, використовуйте заклинання «Карта загону для всього скрізь і відразу» у книзі заклинань, використовуйте іграшку «Тактична карта Темні землі», яку можна придбати в Орібусі, Штормграді, Оргрімарі і Підмісті, і вуаля! Ви можете літати між локаціями темних земель. А ще розробники, так би мовити, навчили сяючого сонячного павича вищому пілотажу. Це той, що продається в комерційній крамниці за 750 комерційних жетонів. А ще знайшли вирішення проблеми безглуздого квадрата, який може з'явитись на вашому транспорті траєрі очі сирени. Немов би він залетів в вікно, застряг у склі, і його змушені були вирізати квадратом для подальшого порятунку. Що? Отже, все, що нам потрібно зробити, змінити настройки текстур на відмінні або вище. Blizzard позвільняли людей, от тепер і мають неприємності. А ось ще декілька виправлень, які викотили нам Blizzard зовсім недавно. Пам-па-пам-пам-пам-пам-пам-пам-па-па-па-пам-па-пам-пам-пам. Гей, хто там хропить, як свиня після корита, та ще й портить повітря, ктун би тебе побрав. Та скільки можна? 10 годин підряд. Викличте вартових кінець кінцем.
Ох, знову надудлився з гномами-трансвеститами. Та так, що і не пам'ятаю більш нічого. Потрібно розпитати тутешніх, як звідси вибратись. А головне, де всі мої звірі-компаньйони.
Орк, повелитель звірів, миттю зіскочив з тепленького підвіконника на землю і, назвавши себе недобрими словами, побіг до жителя, який стояв зовсім недалеко. Від нього дізнався, що після застілля з підозрілими гномами відправився з ними ж на місцеву тусу, де провів усю ніч.
І те, що з ним на початку був рідкісний звір – північний олень в святковій упряжці.
Ох, Миколайчик, як я міг тебе загубити? Я знайду тебе, клянусь ордою.
Розпитавши ще декількох жителів дивної печери про свої пригоди на свята, дізнався багато цікавих історій про себе, адже всім запам'ятався орк п'яний Везюзю, який бігав тут 3 дні поспіль, шукаючи пригод на п'яту точку, але жодної зачіпки про свого улюбленого оленя, отже треба було обшарити всі прилеглі території. Вже ввечері орк натрапив на дивне підземелля. Дивне тим, що в ньому він перетворився на людину і навіть говорив на людській мові. Пробігши через печеру, він побачив ельфа, який розповів йому, що його олень тут, адже він хотів його залишити в безпечному місці, знаючи, що піде у загул на пару днів. Зрадівши, орк побіг на пошуки улюбленця, гукаючи:
Миколайчик, Миколайчик, ти де?
За деякий час він піднявся на гору, щоб краще розгледіти угіддя, і, о диво, замітив дивні магічні знаки, а під ними свого північного оленя в святковій упряжці. Це, напевно, ельф зачарував його, щоб ніхто не зміг поцупити, а разом з ним і решту звірів добавилися в стіло. Справжнє різдвяне чудо воз'єднання. А мораль байки така: йдучи у загул, не забувайте про найрідніших вам людей, адже це і є ваші справжні друзі, які ніколи вас не зрадять. Друзі, я як завжди чекаю ваших лайків, коментарів і підписок на канал. Бажаю вам добра, любові та затишку і до зустрічі в наступних епізодах.